Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, ви знаєте, Car Parking два. Сьогодні, е, короче, подивіться, яку я машину зробив модну. Е, там. Е, ну, ну, сьогодні нас інтересує тільки оця машина. Йома. Оця машина нас сьогодні інтересує. Я вже її зробив, ну, нарешті. Ну, чуть-чуть перевертається. Угу. М-м-м, Так, сьогодні ми будемо до неї робити вініл. Модний такий. Так. Е, почекайте, я хочу щось подивитися. Сюди, сюди. Частота авто. О, сімнадцять. Треба ще чуть-чуть обкатати, буде модно. Так, машина тут чорна у нас. Так, сюди не треба нам дісхани. А, діхани зразу чисті стави. Блін. Що за логіка? Ну, у мене тепер чисті стали. Зараз. Мгм. Так, вініл. А який вініл, наприклад, я не знаю. Ні, ну реально, який вініл можна зробити? Ну, добре, давайте зробимо якийсь такий прикольний. Робимо чорний. Ні-ні-ні. Та, чорний. Скопіруємо, робимо такий. Ні, чуть-чуть отакий та. Оп. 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 Ні, ну я не знаю, чи навіть робити на неї вініл, чи взагалі навіть не робити. Ні, ну вона гарна, гарна, якщо. Почекайте, а як ми покрасимо її повністю? А не, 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 не. Чистою вона так і не стає. Давайте зробимо нейтральний сброс, сброс цвет. О, такий воно з заводу йде. Давайте чуть-чуть туди, ота, отакий. О. Ні, а так, то я не знаю, чи оцей. Чи мені щось з нею робити, чи ні. Коротше, сьогодні це буде тест-драйв на неї.
Щоб бути бездорожником, то треба пройти десь парочку іспитань. Угу. Ці іспитання називаються одна. Виїхати на великий е, підйом, м, поїхати не на рівній дорозі і виїхати на не на малесенький склон. Ну, цей не малесенький склон, це от, о, великий склон, він тут знаходиться. Отут. Так що їдемо до склону. Ой, ё-моё. Лагає. Ё-моё. Куда мы едем? Зато бездорожье. Куда мы едем? Не, ну машина чуть-чуть перевертається, чуть-чуть. Не, ну тут це лагає реально. Давайте чуть зни... е, чуть-чуть знизу. Графіку. Ні, оце має бути добре. Не, не буде десь так. О, тепер не лагає. Ну, коротше, давайте е, поки що на той великий склон не будемо заїхати, давайте поки що тут. Це теж у нас е, ну, іспитання, це не малесенький склон. Опа. Ну, вона заїхала. Вона, в принципі, заїхала, можна сказати, тільки не по тій е, траєкторії. А ну, як вона не заїде на цей склон такий, то це не бездорожник. Ё-моё. Це взагалі е, щось непонятне. Ого. Хм. Коротше, добре. Той тест вона проїхала. А проїде чи вона той, це вже не знаю. Так, на, а на ці штуки не їдемо, бо вона, в- ну, не, ну, у неї не така сильна та й велика підвіска. О, отут зараз треба помучитися.
Тут зараз чуть-чуть треба помучитись. Угу. Чуть-чуть. Ой, бляха. Ручник. Давайте подивимося, хоч наскільки. Та не сюди. Наскільки сантиметрів вона хоч заїхала. Заїхала. Івандер заїхав. Ура. Давайте поставимо ніч. Графіка, вечір, ніч. Їх тут мінус всього. Блін, вообще нічого не видно. Прикинь? Нічого не видно. Почекайте, давай гр- е, цей. М, Забув. А, яскравість ночі. Повне. А, ну тут хоча б щось видно трохи. Ну так, ну реально. Ё-моё. Їде непонятно куди. Не, ну сюди вона заїхала, добре. Е, ще одне, е, ще залишилося два іспитання. Блін. Не заїхав. Давай. Погнали. Ой, ё-моё, їдемо непонятно як. Не, чому ж саме car parking два не можна просто включити фари? Я включаю, взагалі нічого нема. А чо? Я це вже треба розробників питати. А. Ё-моё, та це капець. Ні, сюди вона має нормально заїхати. Тільки з розгонкою чуть-чуть.
Ні, ну вона заїхала, це, ка- це понятно. Вона, коротше, спочатку е, цей набирає мало швидкості, а потім дуже багато. Дуже мало швидкості набирає, десь дев'ять кілометрів, а потім розганяється вже. Скільки хоч склон, такий самий. Ой, ё-моё. Не-не-не. Так, нерівна дорога це, м, це не це, не це за- тут. Це не це. Ну, коротше, давайте, мені вже надоїло так їхати. Давайте поставимо вечір м, і пользується вже мене. От такий. О, все. Тепер все модно. Так. Ми їдемо на ще одне завдання. Е, що за логіка? Ой, ё-моё. Ні, це не рівно, е, це, е, це така, поки що середня для неї. Це реально, це середня для неї. Блін. Оп. Погнали. Ё-моё. Кстати, пам'ятай, я, коротше, на цей склон сюди заїхав. Ау! І у мене тут внедорожник не міг заїхати. М, Це був ця, як воно? М, Це був Хаммер. Хаммер? Правильно я сказав? Ё-моё. Ну що ти хочеш? Ну що ти реально хочеш? Де ти? Де ти? Льо. М, Здорово. Що хочеш? Що я теж так вмію? <laughs> А що, ну нормально? А ну давай подивимося, чи він заїде сюди хоч. Заїхав. Е. Куди він поїхав далі, його викине назад.
Ой, ё-моё, це нормально кубаса трохи. А де пацан погнав? А, вийшов. Та й добре. Ем, цей. Ем, нерівна дорога, я вже забув, де вона є. А, ми не тут їдемо. Це не тут, це нерівна дорога. Для, для, для неї ця дорога така. Це як рівна дорога. Давайте поки що тут поїдемо. Так. О, це вже не рівна дорога. О, це я розумію дорога. Це настояща дорога. А блин, перевернувся. Е. Ну нічого, м, це м, цей. Ніва пройшла всі іспитання м, просто на раз-два. Це дуже добре, що вона пройшла. М, Так, бо вона не мала, ну, типа, назву Термінатор. Так що можна її називати Термінатор. Почекайте секунду. Ну, коротше, е... ну, на сьогодні давайте будемо прощатися. На сьогодні це все. Нівандрик. Е. Кстати, а тепер скільки він цей чистоти має? П'ять. Ура! А той, цей, скільки? Це взагалі буде мало дев'яносто один. Мені інтересно, де він знайшов цю грязь. Тут нема, тут завжди є. Да, інтересно, інтересно. Тож давайте, ну на сьогодні це все. Всім. Почекай. А що тут уже не добре? А? Що тут реально? Ю. Добре, що я побачу хоч. Ну, коротше, давайте. На сьогодні це все. Всім пока.